Дорогі брати та сестри, благословенний день! Сьогодні ми звернемо увагу на важливі слова з послання до євреїв, які нагадують нам про велич Христа як Сина Божого та нашого первосвященника. До Євреїв 3:6 сказано: «А Христос, як Син у своєму домі, цим домом є ми, якщо збережемо відвагу та похвалу надії». Апостол Павло звертається до своїх співвітчизників, закликаючи їх розуміти Ісуса так, як вони розуміють Мойсея, і порівнює Христа з великими постатями Старого Заповіту. Ісус був посланцем від Бога, який приніс благодать та істину Божу, а також і первосвященником, заступником перед Богом за людство. Таким чином він поєднав в собі звання, які раніше були розділені між Мойсеєм і Аароном. І Павло через це показує, що Ісус перевищує Мойсея. Павло наголошує, що ми – дім Божий, а цей дім буде непохитним, якщо ми збережемо відвагу та надію у Христі. Він закликає нас бути слухняними Божому голосу і не робити свої серця закам'янілими, як це сталося під час випробувань у пустелі. Нехай ці слова нагадують нам про важливість залишатися вірними Христу та бути відкритими для Його голосу, який веде нас до спасіння. Амінь.